Удар. Ні, не удар. Дивись, дві, двоє, дві. О, молодець. Далеко.
Гол. Другий, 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 другий. Любі сумніви, а червоний в атаку.
Дев'ятому. Гол! Атаку.
Став воротаря.
Все. Ти тако сюди бий. Чекай, чекай, чекай. Що, що? А є! Нема десятого. Є! Дев'ятому.
Дев'ятий з м'ячем.
Десятому дай, легенько десятому. Є, я б'ю.
Воротаря поправили, руки забрали. Удар.
Бий дай все цей кут.
Удар.
Так. Ну ти!
Нема.
Офігеть! Бігом складай.
Не поправляти. Тільки удар. Руки забрали.
Є!
Гол. Ну добре. чотири два. Фантастика. Толік сам б'є. Не помагайте Толіку.
Є!
один нуль.
Не заважайте собі, тільки дивись, бо хлопці грають.
Воротаря поставили.
Так, алло, я зараз не дома не можу говорити.
Так, а ти
два два.
Що ти будеш? Давай ще другий гол. Давай. Ох, тепер рішання. Ну, Андрій!
Гол.
Є!
Чекай.
Бий, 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 забий, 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 забий.
Руки забрали. Удар по воротах. Гол.
Ти міг виграти, десь, будь ласка, від столу.
Воротаря поставити.
Є!
Є, є, є. Воротаря поставити і руки не плач. Гол. Гол. Поліна ще тяне час. Зараз, зараз. Ми не записуємося, ми хіба забрати руки. Вітаємо. Все, два.
Але він взагалі умний, взяв, вибіг посереднього поля, в руках м'яч, взяв, взяв, забіг з тим м'ячем.
О. Шестірка. Воротаря поставити і руки забрати. Забрати руки, забрати, забрати. Удар. Є. Кубика, руки забрати. Воротаря поставити, воротаря поставити, удар. О. Молодці. Є. Молодці.
Чотири, три.
Молодці.
Девятки, девятки, я сейчас забью, подожди, я забью.
Гол! Молодці, молодці. Перехоплення. Сергій з м'ячем. Супер. Воротаря поставити, руки забрати. Удар. Забрати руки, забрати. Удар.